На воду впав туман, на підлогу сльози. Саме з таких рядків розпочинається пісня співачки Валерії Скайлер і просто дівчини з моїх снів. Чому я розпочав це відео саме з таких рядків? Тому що таким автомобілем колись володіла Валерія Скайлер.
На воду падав туман, на підлогу сльози, останній роман залишив занози. Любов гірка була, та з неї досить, більше в його руках вона не вивозить. На воду падав туман, на підлогу сльози, останній роман залишив занози. Любов гірка була, та з неї досить, більше в його руках вона не вивозить.
Сьогодні у нас на огляді справжній британський преміум кросовер Range Rover Evoque у комплектації Dynamic Premium. Стильний, потужний, з ідеальною історією. Давайте подивимось, чим він може здивувати. Перед нами Evoque тринадцятого року, але погляньте на нього. Лінії кузова, агресивний передній бампер, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски, лед ходові вогні та тоноване скло. Авто виглядає сучасно навіть через десять років після виходу з конвеєра. Dynamic Premium – це спортивний стиль з витриманою елегантністю. Під капотом двохлітровий турбодвигун на двісті сорок кінських сил і сто сімдесят сім кіловат. Автоматична коробка передач та повний привід A W D дарують максимальне зчеплення і комфорт як у місті, так і на бездоріжжі. До речі, пробіг усього сімдесят три тисячі кілометрів. Це один з тих рідкісних випадків, коли машина має ідеальний баланс віку та стану. Всередині усе як ми любимо. Преміум шкіряний салон, електропривод передніх сидінь з пам'яттю, двозонний клімат та підігрів сидінь. Панорамний дах – ідеальний варіант для подорожей, а ще повний електропакет, безключовий доступ, запуск двигуна кнопкою, камера заднього виду, парктроніки та система допомоги при старті вгору. З мультимедіа тут усе в порядку. Навігація, Bluetooth, U S B, потужна аудіосистема Meridian, звук, який хочеться слухати. Автомобіль, придбаний у офіційного дилера Land Rover в Україні, має повністю підтверджену історію обслуговування, а це означає, що авто без жодних сюрпризів.
Танець, можливо, я залишусь, але не зарікаюсь. Запроси мене на останню каву, скажу, мені не цікаво. На воду падав туман, на підлогу сльози, останній роман залишив занози. Любов гірка була, та з неї досить, більше в його руках вона не вивозить. На воду падав туман, на підлогу сльози, останній роман залишив занози. Любов гірка була, та з неї досить, більше в його руках вона не вивозить.
Туман, на підлогу сльози, останній роман залишив занози. Любов гірка була, та з неї досить. Більше в його руках вона не.